По порядку.
Оце воно.
Значить так, рік тисяча дев'ятсот шістнадцятий. В Тернопільському госпіталі перебував російський шахіст, згодом чемпіон світу Олександр Альохін. Прикутий до ліжка через хворобу, він давав сеанс одночасної гри місцевим шахістам. Для вирівнювання шансів грав наосліп одночасно на дванадцяти і більше дошках. Він провів одну з блискучих партій, не дивлячись на дошку з тернополянином Фельдтом, який грав чорними. Я читав це спочатку, бачив в Дуди, але посправді, насправді тим зацікавився і почув цю інформацію від вас. Розкажіть, будь ласка, ви згадували, що січових стрільців тринадцять якраз пов'язана з оцим, цією грою.
Значить, як я вийшов на цю інформацію? В одній з книжок, шахових чисто, я узнав про партію Альохін-Фельд. Цікава партія, я в шахмати не дуже сильон, але іноді зацікавився. Но коли я побачив, що гралася в Тернополі, мені вуха піднялися. Я почав цікавитись більше, більше і більше. Значить, виявив, що Альохін був контужений, не поранений. Він був контужений. І е, що грав він в будинку, це в якійсь інформації я знайшов одній, що грав він в, в госпіталі, в Тернополі лежав, і під час е, лікування він зіграв цю партію. Значить, судячи по всьому, що Фельд був не тернополянином, а скоріше всього це був один із офіцерів, які також лікувалися в тому госпіталі.
Угу.
І вони провели сеанс одночасної гри. От. Е, найцікавіше те, що ця партія наосліп ввійшла в всі шахматні підручники світу як унікальна партія.
Фантастика.
Тобто він наосліп зіграв таким чином, от що е, зрячі люди, дивлячись на дошку, видатні шахматисти, настільки оригінальних ходів придумати не могли. От. Того вона була, війшла, настільки оригінальне рішення було вихід з скрутного становища, через це вона війшла в ці, е, всі підручники шахматні. От. Ну і що можна далі? Далі я шукав, де ж був той госпіталь. Ну і десь зустрів, що госпіталь знаходився на нинішній вулиці.
Січових стрільців тринадцять.
Так, тоді вона була, ще раніше була за совєтських часів, звалась Будьонного.
Угу.
От. А ще раніше
Стрілецька нижче, нижче, здається.
Стрілецька, ні,
Середня нижче і вище.
Так, Стрілецька нижче.
Тобто Франка вище, це вище Коперніка, а потім нижче.
Так, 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 так. Хоч вона вроді би зігзугом іде, а чомусь вона так названа, та Стрілецька нижня.
Так, так, так. Угу.
Е, дійсно. І тоді я знайшов, що то було на тій вулиці. А потім я взнав, що там, де будинок піонерів потім став, потім станція юних техніків тут стала.
Угу. Угу.
От, то це був якраз госпіталь. То таким чином я ідентифікував, що в цьому будинку Альохін зіграв цю партію. Ніяких меморіальних дошок, ніяких конкретних вказівок. Тобто, якщо говорити так чесно, то, можливо, я в чомусь помиляюсь.
Ні, ну це принаймні, це принаймні дискусійна тема і дуже непересічна, не те, що для Тернополя.
Але хід думок був такий. По, по, менш, по меншій мірі хід е, моїх пошуків був отаким, що я спочатку те знайшов, те знайшов, те знайшов, і в кінці кінців вийшов, що це було на цій вулиці, в цьому будинку.
Угу. Тобто в часи Першої світової тут, скоріш за все, був госпіталь, як це було типово і для Другої війни.
Так, так. Так, так.
Супер.